Міністр оборони України Рєзніков відвертий ворог українського народу, мародер і державний зрадник. Це істина відома всім українцям, всім, мабуть, лише окрім президента України Володимира Зеленського. Ця істина чомусь до сих пір є невідомою. Рєзніков тепер в час війни очолив корупційну систему України та нещадно грабує Збройні Сили України, привікаючи на славну Україну на ганебну поразку в цій війні клятій расі. Свідчі незвичайних злодіянь а Резнікова є безліч. Тепер Резніков попався на карніжці на закупках військової форми для Збройних сил України. А раніше Резніков украв мільйони на закупках продовольства для Збройних сил України. Ну і, словно, звісні яйця Резнікова. Всі ми пам'ятаємо різніковіські яйця по в кілька разів завищеним цінам. Тож стільки ще накрала оця потвора того, що. Наші журналісти не змогли вирахувати і оприлюднити нам в полічному просторі. І цікаво, скільки ще має вкрасти в Збройних сил України міністр оборони товариш Різніков, щоб наш президент України, Верховного Командувач Володимир Зеленський, нарешті прозрів і змусив відповісти оце чудо в окулярах по всій суворості кримінального кодексу України. Або просто хоча б змусив цю потвору зникнути з світу цього, зникнути з світу живих. А можливо, мардер Рєзніков Не самовільно мардери Збройні Сили України, а лише виконує вказівки свого керівництва. Добре знайте табличку ділення і вчасно та щедро ділиться награбованим з своїм начальством. А хто є начальством в Рєзніка? Зеленський і Єрмак. Тож, мабуть, так воно і є. Ця банда, ця владна трійця різникова Єрмак Зеленський є спільниками-мародерами Збройних сил України і українці мусять вважати цих трьох держаморт-мародерами аж доти, доки вони будуть разом вигороджувати злочини один одного. Горіти їм всім у пеклі. Слава Україні! Слава величному українському народу!